Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Я вам тільки що показав. Забиваю останні три курки наших домінанта. Все вже. З курьми ми вже попрощалися. Одна, якщо бачите, тут бігала, я голову відрубав, вона тут скакала, на півдвора бігала. Так, зараз що? Зараз покажу моїх качок вам. І вже на тій неділі потихеньку буду теж різати їх. Вже пищиків немає, можна сміло вже з ними гратися. Що, показую, йдемо і зайдемо тоді в крольчатник, подивимося, що там. Так, а в нас, ви бачите, на дворі яка гарна погода. У нас майже градус півтора-два. Така не холодна, тепла, можна працювати. Так, друзі, зараз відкрию, покажу своїх качок. Все, ото селезні молоді, ото старий ось селезень зараз приближу, бачите. Оце молоді. Ще раз напоминаю, кому потрібно, пишіть. Може, можемо переслати, ось теж білий, гарний, здоровий. Бо на тій неділі вже потихеньку буду їх вирізати. Оцю дрібноту поки що залишу. Я дивлюся, тут теж майже, майже одні селезні. Але вони пізні. Більше пізніх я не залишатиму качок, з них толку мало, бачите? Вони такі ходять, як ото, як подавлені. Ну, взагалі, воно голову підперло, бачите? Недолуге якесь. Так, тепер зайдемо, друзі. Кури в нас ось повиходили. Не всі. Так, я покормив. Зараз б'єм вам засніму, тому що, щоб не вийшло, як в мене той раз із цими курми було. Так, збавлю музику. Так, ціни виходять. Вода в нас підмерзла. Чіптоніка я давав. Так, і дав їм комбікорма. Вони майже поїли. І там теж поїли. Так, тепер, друзі, по кроликам. Більш детально. Так, я вже говорив, що цей кролик планує з понеділка покидати моє господарство. Десь під Харківську область. Так, цей термончик теж супер. І сьогодні в мене дзвонив чоловік, просить термончика. Я за цих двох подивлюся, який мені кращий. То може відберу, подивлюся. А може навіть і за цих. Ці вже ось попідростали, дивіться, які гарні стали. Ви бачите, да? Що вони там топчуть? Що вони? А, вони, друзі, друг друга лиськають.
Бачите, в кучку сіли, кучку посідали і друг друга лискають. Я думаю, що вони? Ну їм якраз супер. В крольчатнику не жарко, не холодно. Так, прикрию поки що їх. Є таке діло. Так, і я вже прибрав, друзі, маточник. Зараз буду, дивіться, які гарні в мене термончики. Ви бачите? О, красотулечки, які мої. Все, вони вже повиходили. Це вже їм більше чотирнадцяти днів. Все, тепер вони, я їм трішки підстеляю сінця, щоб в лапки їм не холодно, хоча я думаю, їм і так не холодно, але щоб удобно було сидіти. Дивіться, зараз ось візьму одного і тільки. О, ну покажись, пока, ну, покажись, покажись, ди. Не хоче. До мамки всі ховаються. Так, і засніму, бо деякі питають у мене, що в мене тут. Друзі, дивіться, ще раз показую, які гаванчики в мене. Польська лінія і кроличка Маші. Ну, все, трішки пізніше їх покормлю. Так, вони насипають, ну курям є що їсти. Так, і тут теж у мене одна кроличка, теж планується, якщо все добре, то десь з числа десятого-одинадцятого грудня вже вона поїде. Так, оце так, друзі, оце так поки що. Все, хлопці сидять, хлопці все добре. Куропатки наші, як підмерзло, затихли, тільки то дзьобами стучать. А так, поки що все нормас. Так, і все, закінчилось, дивіться. І закінчився в мене вже один флакончик кроноцида. Значить, кроноцид. Повторюся, хто не бачив мої відео, хто підписується, чим я пропою наших кроликів. Мені посовітував мій знайомий, що замість молочної кислоти, щоб я не займався всякою херньою, купи, каже, кроноцид, це набагато краще і набагато якісніше. Я його послухав, придбав два флакона, два для кроликів придбав і один я придбав для наших курей. Курям я літом трішки давав, але зараз не даю, даю тільки чептон, чептонік, бачите, да? Доливаю свіженько їм водички туди, і поки що їм цього достатньо. Так, тут у мене бочка стоїть з овсом.
А тут у мене зерносуміш повністю для наших кроликів. Ту, що я роблю. Так, зараз прикрию, бо в мене деякі кури напригують і питаються туди залізти, але вже деякі з них сьогодні вже зарубані, йдуть на м'ясо. Так, друзі, оце такі в нас новини. Сьогодні в нас восьме, дев'яте, точніше, грудня. І ми вибиваємо сьогодні останніх наших курей. Відбраковуємо те, що нам не потрібно, щоб уже на весну не путались наші курочки з ухейлюєм. Так як в мене залишає, залишається два півника гарних, вони зараз на вулицю вийшли. Білі кури, то білі кури, вони несуть таке більш коричнювате таке яйце, воно не змішується. А ухилюй, щоб мені хлопці мої їх обслуговували, і яйце було гарне, запліднене, щоб не було в мене різних пустих яєць на весну. Все, всім всього самого найкращого. Друзі, підписуйтеся, ставте лайки, кому е, подобається мої відео, кому не подобається, пишіть коментарі, дуже приємно. Що можете, показую. Показую своє господарство. Чим, е, це моє хобі, хочу сказати так, що, по-перше, не іменно мій заробіток, а це моє просто хобі. А хобі, як ви знаєте, завжди, що в плюси ніколи не виходить. Тому що це хобі. Хобі є хобі, на яке ти витрачаєш свій час, витрачаєш свої кошти, але ти за це отримуєш задоволення. Друзі, всім пока, до нових зустрічей. Радий вас завжди бачити на своєму каналі. Так, друзі, ось і день промайнув. Ось мій результат сьогодні. Забив я трьох наших останніх курочок. Все одно трішки є, бачите, в мене брак. Але для себе я вважаю, що це нормально. Я їх не патрав. А це другий чи третій раз я патраю, сам запарюю, то я вважаю, що це супер просто. Викормив, забив і сам і з'їм. Так, зараз хочу зважити одну курочку, подивитися, яка вага нашої курочки без нічого. двісті сімдесят. Домашня, без всяких, як кажуть, ГМО, там ще чогось там придумують. Домашня, звичайна курка, друзі. Отакі три штучки підуть до нас знову в морозильну камеру на новорічні свята, або, може, ще комусь з родичів перепаде. І вже наступного разу ми вже переходимо до качок.